Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Дрони, П П О та артилерія. Німеччина анонсувала допомогу Україні до кінця року. Про це стало відомо під час інтерв'ю з німецьким генералом Крістіаном Фройдінгом. Основним напрямком цієї допомоги стане надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони, а також додаткової кількості артилерійських систем, вогнепальної зброї, безпілотників, танків, бронемашин тощо. Загалом до кінця року планують доправити до України дві батареї З Р К середньої дальності Айріс-Ті Ес Ел Ем, а також дві батареї малої дальності Айріс-Ті Ес Ел Ес. Також прибудуть десять самохідних зенітних установок «Гепард», які озброєні двома тридцятип'ятиміліметровими гарматами. Окрім систем П П О, очікують близько тридцяти танків «Леопард один А п'ять», які нині відновлюють фахівці компанії Rheinmetall. Також виділили чотириста броньованих автомобілів МРЕП невідомої моделі. Артилерійські системи постачатимуть у вигляді дванадцяти гусеничних самохідних установок Пі зет Ейч дві тисячі, а також чотирьохколісних САУ «Зюзанна-два». Наявність у списку словацької артилерійської системи «Зюзанна-два» пов'язана з тим, що фінансує контракт уряд Німеччини, який і передасть її Україні. Серед іншого також є невизначена кількість вогнепальної зброї, боєприпасів логістичного транспорту, польовий госпіталь тощо. Нагадаємо, що на початку серпня Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання нового пакета військової допомоги для України. З арсеналів американської армії Україна отримає П З Р К «Стінгер», боєприпаси для «Хаймерс», сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрові артилерійські боєприпаси, радіолокаційні станції багатоцільового призначення, протитанкові ракетні комплекси ТОУ, протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» та гранатомети ей ті чотири, бронемашини «Хамві», боєприпаси для стрілецької зброї, обладнання та боєприпаси для підривних робіт, обладнання для захисту критичної національної інфраструктури, запасні частини, допоміжне обладнання, послуги навчання і транспортування. У Міноборони Сполучених Штатів деталізують, що вартість пакета становить близько ста двадцяти п'яти мільйонів доларів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.